двадцять п'ять років до суспільного щастя. Під такою назвою презентував у Черкасах книгу журналіст та політик Олесь Доній. У вісімдесятих роках він був одним з лідерів молодіжного патріотичного руху, очолив студентську революцію на граніті. У своєму виданні проаналізував еволюцію націоналістичних настроїв суспільства й визначив шлях до української мрії.
У виставковій залі музею Кобзаря вже збираються гості, щоб дізнатися більше про книгу Олеся Донія. Пан Микола особисто не знайомий з автором, але стежить за його політичною кар'єрою. Чого очікує від праці, відповідає так.
Ми очікуємо, що він хоче на завтра, що він пропонує, тому що я його почув по телевізору, мені страшно не сподобалось. Він там сказав, що війна в нас буде ще п'ятнадцять років.
У пані Ніни своя мотивація бути тут – це бажання знати про українських авторів більше. Каже, довгий час була російськомовною. Вважала, мова спілкування не має значення. Побувавши у Львові в гостях у рідні, зрозуміла, наскільки помилялась.
У мене здійснився переворот. Я зрозуміла, що мова і Україна – це єдині. Треба розмовляти тільки своєю мовою. Тоді ти несеш щось навіть для себе, для своєї душі. От і я почала розмовляти українською мовою. Мені дуже це тяжко дається, але я хочу розмовляти українською мовою.
Українська книга про українську мрію – те, чого бракує суспільству в цей складний час, пояснюють організатори презентації. Тут не лише про історію становлення патріотичного руху та настроїв суспільства. Це книга відповідей, де істина, а де російська пропаганда.
Ми зараз перебуваємо в стані, коли ми маємо вижити. Причому не просто захистити себе від зброї, яка, на жаль, вбиває наших воїнів на фронті, або тут ракети, які вбивають наших цивільних громадян, а ми повинні залишитися українцями, і більше того, ми повинні ствердитися в нашій ідентичності. А ворог якраз намагається вбити нашу ідентичність, довести, що ми не українці, а невідомо хто, якісь там росіяни зіпсовані.
А ще це книга про те, як жити в успішній країні, додає співорганізатор заходу Анатолій Волошин. Підприємець та політик одразу збагнув цінність порад, які дає автор видання. Серед викладеного виокремив для себе розділ про національну ідею.
Як на мене, дуже цікава річ, яка стосується еволюції нашої національної свідомості. От крайні націонал, національні ідеї того періоду, можна сказати, там двадцять-тридцять років назад, а може ще й далі, і як еволюційно все міняється зараз.
Шлях до української мрії Олесю Донію допомагали прокладати ще тридцять співавторів. Зі слів ідейника проєкту, сьогодні українці потребують позитивного бачення майбутнього. Це допоможе відбудувати країну по війні.
Нам потрібно, окрім цієї відсічі, думати, а яку країну ми хочемо створити. І йдемо про право кожного українця і кожної українки на щастя.
Це позитивні цілі, це позитивне спрямування, це те, ну, власне, чого не вистачало дуже довгий час і в реальності, і, на жаль, в українській публіцистиці, в українській філософії.
Описані двадцять п'ять кроків допоможуть відкинути непотрібне для відбудови держави і становлення українського незалежного суспільства. Разом з тим, кожен зможе збудувати своє щасливе життя таким, яким бачить. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».